Холодний ранок, скроплений росою, з-за обрію виводив новий день, а праведник, вмиваючись росою, благав у Бога за своїх дітей. Може, згрішили, може, провинились, чи прогнівили, Господи, Тебе, а може, вони надмір веселились. Почуй благання батьківське моє. Старечі руки підняті до неба, від хвилювання тіло все тремтить. У Бога ласку вимолити треба. З колін ставати Іов не спішить. Стада численні, працьовиті слуги, достаток кожного з його дітей не знають горя, труднощів, недуги. Та в праведності чоловік оцей не забуває імені свого Бога, схиляється в покорі перед ним. Він ще не знає, що прийде тривога, що все багатство зникне, наче дим. Він ще не знає, що загинуть діти, що буде рани черепком шкребти, що буде він на попелі сидіти. Йов ще не знав, що близько до біди. Та він знав Бога. Йов у нього вірив, приносив жертви, плакав і молився, своє життя він Господу довірив. Був з Богом Йов і не помилився. В життєвих розкошах, достатку, щасті про Бога Йов не забував ні на мить. У простоті і невинності сердечній славив Творця, що всім життя дарить. А як у тебе, як у мене, друже, чи пам'ятаєш ти про Господа в добрі? Чи ми до справ Господніх не байдужі, коли живем в достатку і теплі? Чи славим Бога за столом багатим, чи дякуєм, як досягли чогось? Живемо з Ним щодня, чи тільки в свято хвалу віддати спішимо якось? Чи виявляється у радісні хвилини подяка твого серця через край? Чи кожної щасливої хвилини хвалу Творцю складаєш на вівтар? Чи знає небо, ти є богобійний? Чи знає небо, що втікаєш ти від зла? Чи знає небо, що для Бога ти надійний, що пам'ятаєш в щасті про Христа? Чи твої руки підняті до неба, коли затишшя у твоїм житті, чи дуже сильно Бога тобі треба, як дім твій розкоші і у добрі? Чи в радості читаєш Слово Боже, а чи в кімнату ти заходиш у добрі, що вмить одну усе змінитись може? І що тоді нам скажуть небеса? Якщо не дякували за столи багаті, чи буде За черствий кусок, якщо не дякували, як були завзяті, що буде, як зіпремось на ціпок? Якщо достаток ти приймаєш як належне, що буде, як збідніє весь твій дім? Нині успішний, завтра протилежне. Чи буде вдячність в серденьку твоїм? Нині щебечуть діти в твоїм домі. Чи буде вдячність, як нас не стане їх? Нині щасливі, сильні і здорові, а як хвороба прийде на поріг? Чи буде вдячність на устах безсилих? Згадай, як Йов сидів у гнояках і бачив поряд друзів нещасливих. Знаєш, що було в нього на устах? Хай буде ім'я Господа благословенне, що прозвучали ці слова. Молився Йов до Господа щоденно, як щастя лилось, як прийшла біда. Я уявляю, як в долонях Бога, немов коштовності, подяки всі лежать. Одні ніс ангел, як була тривога, а інші в краплях радості блищать. Як легко Богу дякувати за щастя, і як непросто в дні випробувань. Ми на землі лиш гості тут дочасні, нам не дійти до неба без страждань. Нехай усім це свято нагадає, життя таке коротеньке, як мить, наших подяк щоденно Бог чекає. Хай кожне серце вдячністю бринить, хай на дорозі, що веде до неба, в наших серцях і в радості, і в журбі хвала звучить Спасителю для тебе, бо ми лиш раз живемо на землі.